Я Кароліна, старша інструкторка з тактичної медицини благодійного фонду «PULSE». І ми проводимо навчання для військовослужбовців по переливанню крові та її компонентів. Безцільно переливати кров до того, як ви зупинили інші можливі зовнішні масивні чи немасивні кровотечі, тому обов'язково протягом навчання ми повторюємо засоби по їх зупинці, контролю і переоцінці. І, звичайно, розбираємо, як переливати власне кров, її компоненти. Зараз у нас вже встигла відпрацювати одна група. Ми прогнали повністю всю процедуру аутогемотрансфузії з забором крові в донора і вливанням її в реципієнта. Для цього ми використовуємо достатньо велику кількість спорядження. Наприклад, дуже важливо якісно поставити доступ внутрішньовенний чи внутрішньокістковий, в залежності від того, що можливо з медичних і тактичних міркувань. Користуємося тренувальними наборами для аутогемотрансфузій, які предоставлені нам партнерами. Обов'язково дуже важливо в поранених, важких поранених заливати виключно теплі розчини, тому що гіпотермія вбиває і підвищує шанси на смертність. Тому, безперечно, ми користуємося підігрівачами інфузій. Ми користуємося данського виробництва підігрівачем типу Мек'ю. Ось він у нас розташовується, в мене в ручках змінний картридж. Один такий ми використовуємо обов'язково реально на людині протягом навчання. Також через те, що наші постраждалі, які вимагають переливання крові, потребують негайного медичного втручання і швидкого тут і зараз надання допомоги, ми би хотіли вливати розчини швидко. Для цього ми додатково використовуємо компресійні мішки, які стискають пакет і пришвидшують тік крові по системі. Чим швидше ми зальємо в них кров, тим більше шансів у них вижити.
Наразі відбувається навчання з основ гемотрансфузії для Корпусу морської піхоти. Це проєкт, який реалізує благодійна організація «PULSE» разом з Українським центром трансплант-координації. Ми навчаємо медичний персонал стабілізаційних пунктів процедурі гемотрансфузії, тобто застосуванню цільної крові, що вважається наразі найкращою стратегією боротьби з геморагічним шоком. Дослідження показують, що раннє, якомога раніше переливання крові дозволяє збільшити виживаність постраждалих з геморагічним шоком кратно в рази. Тому перший етап – це навчання, офіційна сертифікація від держави-провайдерів. І другий етап – це передача обладнання цим стабілізаційним пунктам, що стало можливим завдяки Vodafone Україна. І, тобто, ці стабілізаційні пункти будуть запущені, будуть мати навчений персонал, будуть мати можливості для переливання крові та будуть рятувати українських військових на передовій.
Забір крові від донора відбувається після того, як ми оцінили його стан, тиск, пульс і розуміємо, що це є безпечно безпосередньо до самого донора. Визначаємо групу крові та проводимо експрес-тест на інфекції, це ВІЛ, гепатит Б, гепатит С та сифіліс. Під час забору крові також важливо визначати температуру, пульс і тиск і слідкувати за загальним станом безпосередньо донора. В ідеальних умовах це, це коли зберігається холодовий ланцюг і ми можемо вливати кров постраждалому безпосередньо перевірену і завчасно заготовлену. Але якщо немає такої можливості, ми використовуємо безпосередньо за допомогою таких, такого набору переливання крові від донора до реципієнта.
У нас є декілька способів забезпечити переливання крові в польових умовах. Перший – це Walking Blood Bank або Body Transfusion, коли кров забирається у донора і переливається реципієнту. Для цього ми використовуємо набори українського виробництва організації «Фарма». Це трошки довший шлях, але простіший. Другий шлях – це вибудова правильного холодового ланцюгу з використанням якісного обладнання як для зберігання крові. Вона повинна зберігатися при належних умовах. Ми раді співпрацювати з компанією Delta Development із Сполучених Штатів, які надали нам ці холодильники, які забезпечують правильні умови зберігання крові.
Зараз ви бачите процедуру переливання крові від крокуючого банка крові, так називаємо, тобто від донора взята кров переливається зараз пораненому, який потребує ресусцитації, рідинної ресусцитації шокового стану, який визваний в результаті великої крововтрати. Пораненому під'єднаний внутрішньовенний катетер, підключена система переливання крові, через яку подається кров. Кров поступає струйно. При переливанні від крокуючого банка крові ми розуміємо, що кров у нас буде теплою, вона не встигає охолонути. Але коли ми використовуємо холодовий ланцюг, виникає потреба нагріти кров. Для цього використовуються підігрівачі крові.
Це блок живлення, це сам нагрівач, він одноразовий, використовується на одного пацієнта, дуже простий у використанні, система заповнюється та під'єднується до живлення. Як тільки світлодіод перестає блимати і загорається зелений індикатор, це значить, що система досягнула оптимальної температури нагріву, і ми можемо почати переливання крові, нагрітої крові до пацієнта.
Насправді команда «PULSE» організувала дуже круті курси по трансфузіям. Ми навчились дуже багато чому. Ми були так як і донорами, так і реципієнтами. Переливали кров один від одного. Були дуже круті навчання, де ми іменно пощупали, потрогали, набрались практики, теорії, звичайно. Це нам дуже все пригодиться в нашому житті, тому що ми будемо вже надавати конкретну допомогу пораненим і будемо знати, як це робити, в яких умовах. Нам создали всі необхідні умови для цього, що ми не будемо втрачати контроль, ми будемо контролювати людину і конкретно розуміти, що ми будемо робити з цією людиною, тому що цьому всьому нас навчила команда «PULSE».
Після впровадження цього проєкту, цього плану проєкту в життя, який має назву «Гемотрансфузія в польових умовах», попит на донорську кров дуже зросте. Тому ми закликаємо вас до донації крові. Ми розуміємо, щоб ви розуміли, кожен юніт крові – це чиєсь врятоване життя.